Сьогодні неділя. Запрошую тебе до слухання Божого Слова. Євангеліє від святого Луки. Того часу сказали апостоли Господу: «Додай нам віри». А Господь промовив: «Коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці, будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі. Хто з вас, маючи слугу, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля, негайно йди та сідай до столу? Та хіба не скаже йому, приготуй мені щось поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш? Чи стане дякувати він слузі тому, що він виконав наказане? Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: ми непридатні слуги, зробили те, що повинні були зробити. Запрошую до роздумів. Сучасна людина дуже не любить говорити про свої обов'язки, а воліє більше перераховувати свої права. Сучасна людина не любить думати про себе як про підданого, а про свою працю як про служіння. Натомість Ісус у євангельському тексті сьогодні заохочує нас, щоб ми не лише назвали самі себе слугами, а ще й слугами нікчемними, а свої зусилля визначили як повинність, не приписуючи собі жодних заслуг. Євангеліє завжди супроти людського егоїзму, супроти спокуси вивищення, пошуку визнання в людських очах. Це удар у наші егоїстичні серця. Коли покірна людина, яка вважає себе малою, наважиться служити, тоді починає реалізувати це важке Євангеліє. А в світі, що гордує малими людьми, нікчемні слуги відкривають, що здобувають життя в достатку. Бо хто втрачає своє життя тут на землі, той здобуває його для вічного життя. Молімося. Господи Ісусе Христе, я не хочу бути господарем своєї долі, а хочу, щоб Ти був ним. У Твої руки я віддаю самого себе та історію свого життя. Амінь.